Недовіра керівнику. Колектив Сумського училища номер 11 зібрався сьогодні ввечері, аби висловити керівнику закладу недовіру. Які аргументи наводили та чи проголосували «за», знає моя колега Катерина Гладенко.
Зі 112 працівників училища на зібрання прийшло 76 осіб.
Всім відомо про те, що у нас трапилося, це розмерзлися батареї в училищі. І зараз невідомо навіть колективу, що надалі, що відбувається по цьому поводу, яка проводиться робота.
Дуже всі обурені тим, що відбувається в останній час в нашому навчальному закладі. І хотілося б вірити, що все піде на покращення. Наш колектив сьогодні настроєний виявити недовіру нашому керівникові Козолупу Ігорю Федоровичу. За один рік, якщо взяти роботи нашого директора, то друга третина, 2/3 нашого колективу пішло.
Колектив підготував до директора училища близько двох десятків господарських питань, на які чекали відповідь.
Окрім майстерень, я зразу вам всім кажу, що більше я не зможу нічого запустити, тому що ця вся половина у нас, на жаль, в аварійному стані і без заміни ми там нічого не зробимо. Що значить того, що відбулося в ці дні? Ну, якщо тут є моя вина, то ви мене вибачте, хочу попросити у всіх пробачення.
26-го спустили воду і 3 числа, 3-го, 9 днів. Шановні, ви спокійно всі пішли на Новий рік додому. Якби дома всі спустили воду 26-го, то 27-го в кожного була б аварійка в хаті. А це ж не ваша хата, так? І коли Попова по телебаченню розказала, що всіх розселять тоді, от тоді ви всі дружно піднялися.
Ситуация, она же всегда двоякая, палка о двух концах. Нужно сказать и руководству свое фе, потому что проверки проводились, проводились, и одними, и вторыми, и третьими, и четвертыми. Что вы выявили?
Про збори трудового колективу директор училища Ігор Козолуп був повідомлений вчора зверненням від колективу особисто в руки. Сьогодні на засідання не з'явився, слухавки від нас не взяв.
Комісія прийшла до висновку, що ніяких підстав у керівництва зливати теплоносії системи не було. Фінансування відбувалося в повному обсязі. І ситуація ця розвивалася ще заздалегідь. Складені протоколи, складені акти, зроблено подання директора департаменту на Міносвіти про розірвання контракту з директором навчального закладу. Але він не з'явився, бо був хворий. Кадрова комісія вже була, як тільки він виздоровіє, його повідомлять і буде повторно визивати на кадрову комісію. Рішення вже, ну, я думаю, буде однозначним.
У підсумку із 76 проголосованих 7 висловились проти, 2 бюлетені зіпсували та 67 учасників зборів проголосували за висловлення недовіри.
Нагадаю, 10 січня викладачі закладу помітили потріскані батареї у приміщенні 11-го училища. Тоді в аудиторіях навчального закладу температура була близько нуля. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. На часі новини.